Так, Neighbours Back From Hell. Всім привіт. Всім сусідам привіт.
Всім привіт.
Боже, що це за жінка е, в трусах чи в піднятому платі?
Так. Це на купальнике. Ні, це купальник.
А це купальник. А чому вона.
Ну вона ж, не бач, на полотенчике лежить.
А чому тоді вона в туплях?
Під, типа, цими.
Я подумала, що це жінка, яка навернулася і впала в неї, задерлась плаття, і ось вона, типу, лежить.
Ну. Але на полотенчик впала.
Ну, блін. Так, first trick. The neighbor is quite a nasty customer and will become over time.
По-перше, всім привіт! Ми граємо.
Я сказала всім привіт!
Ми граємо в, блін, Neighbors from Hell, або як вона у нас була відома, Как достать соседа.
<laughs> Да.
Е, Руслан, ти просив, ми граємо.
О, це Руслан просив?
Е, він колись дуже давно просив.
Я для Руслана що угодно, ти ж розумієш.
Так, так. Е, дуже давно, але просив.
Так.
От.
Такі положу.
Еля сьогодні буде діставати сусіда.
Yes.
Так, це єдина версія, яка доступна на PlayStation п'ять, тому ми в неї будемо грати.
Так, що тут пише?
<laughs>
Well, окей, їх було кілька.
А їх було багато, так, так. О, це Еля.
Чому ми сидимо в кіно і дивимося фільм про самих себе?
Ну, це типа інтро до гри.
А. Тобто я заселилася в будиночок,
Бачиш, тут типа проблема в тому. Ну, то, коротше, ідея така, що цей сусід, він тебе, типа, бісе.
вибісив.
Та, і собака насрала тобі в квіти, і вони зав'яли, коротше.
А можна було і прибрати за своєю собачкою.
От, і бабка в нього, бачиш, тобі сміття кинула.
А поліцію набрати.
І тобі треба. Та яку поліцію?
<laughs>
Треба, брати, бачиш, брати все в свої руки.
А, фу, так вони мерзкі прям.
Так. О, бачиш, пташечка повернулась в противогазі.
А, ось він дзвонить в поліцію. А.
Я не думаю, що він в поліцію дзвонить. А, бачиш, він дзвонить в якусь компанію, яка достає сусіда. <laughs>
А. Hello, каже.
Блін.
Опа. Блін, дивися, собака дуже смішна.
Ну що?
Я ready.
Це, я думаю, що це койот якийсь, а не собака.
Да, койот. Я, я, я думаю, те, що це він.
Ну що, Neighbors Back from Hell in the First Trick. Tutorial.
Press button to continue.
Intruders uh, on Rottweiler's Mind. Ага, його звати Ротвейлер.
Let's sneak around and spot opportunities for booby traps.
Того типа. Так. А, ага.
He's a creature.
Якщо...
He does one thing and then something else, and then he's done with all.
Так, він любить... Так.
Ага, тобто треба зрозуміти, який у нього да, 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 порядок дій.
Так. Його патерн. Так.
Ну, давай дивитись.
Блін, та пуля у нього, звісно, нічого так.
Так, бачиш, а твого персонажа звати Вуді.
А його як звати?
Містер Ротвейлер. Все, натисни кружочок, так. А натисни трикутничок тепер.
Натисла.
Да, не знаю, просто бачиш, у тебе трикутничок і якісь очки. Я думав, що може він тебе цей, типа.
Ну да.
А, ховайся в шафу, я не знаю. Так. Ну все, исследуй.
Так, а де він? Ага, він дивиться у вікно.
Він там бач.
Блін, можливо, він зараз піде в туалет, хто його знає.
Так.
А ну, подожди, подожди.
Давай дивитись. Ні, він йде на телек.
Ні, він просто на телек іде.
Тому тобі треба нагору.
Окей.
Ага, от.
Can stay away. Ага, ага, ага. Хоп.
Ага.
Хоп. Окей, а як мені його.
Добре.
Як... Е, так, some objects, the boxes will contain useful items.
Так, о, відкривай.
Опа! Що дістала? Що взяла?
Ага, подушка-пердушка.
Це така штучка. Да, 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 тільки хотіла сказати, <laughs> що така, на яку ти сідаєш, і вона оце.
Диви, бачиш, тобі, мабуть, треба подушку-пердушку йому підкласти, коли він іде дивитися в бінокль.
Да, да, от зараз.
Ой, він якраз туди йде. Давай, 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 давай.
Так як це зробить?
Все, молодець.
Все?
Тепер тікай. Так, так, так. Так, тепер треба зрозуміти, що робить з біноклем.
Так, чекай, щас. Ну, треба, може, знайти. А ну. One of the days is about to take a break from action.
Take a break from the action and enjoy the show. Ага. Так дивись на нього. Блін, я обожнюю цю гру.
Блін, скажи.
А, бачиш, тобі треба два, типа, щоб пройти рівень, тобі треба два, а всього чотири медальки тут є. Диви в холодильник, в холодильник диви. Що там, що там, що там? Яєшко.
Яйце.
А що яйце? А, може, треба яйце покласти на крісло йому тепер.
Ну, я б таки цей, але. М, або розмазати. М,
Да, бачиш. Use, ні?
м-м.
Квадрат, крестик, ні? Не робить?
Я натискала А, казав А-А.
Добре, добре. А йди на, подивись в туалет, ванной, може, щось в ванной можна ще підібрати. Я просто думаю, що тобі треба якось або клеєм, або чимось намазати бінокль, щоб він очка, типу, цей.
Ого. Sir, the subject and was full. Ага. Та давай! Давай. Опа.
А, клей, бачиш? Тобі треба, це як автомат, і тобі треба, щоб три клея були підряд. От.
Хоп. Так, взяла.
Ага.
І єбашу.
Та поки не їбаш, він же ж там стоїть.
Та я знаю, спокійно.
Добре.
<laughs>
Просто цікаво, що з яйцем робить. А, яйце в мікрохвильовку.
Дивись. Прикол, так, типу, не можна робити, да?
Ну да, воно ж взривається.
Прикол. Блін, оцей от звук чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, типу, то...
І можеш одразу яйцо в мікрохвильовку. Так.
Ха-ха, bitch.
О, бачиш, ти йому, типа, насрала в мікрохвильовку.
Але дивись, оце зліва, ну от він зараз, типу, там сидить собі, да? Оце зліва, бачиш, така штучка, треба його так вибісити, щоб воно аж закипіло.
Так.
Тобто він зараз дуже спокійний, а був не дуже спокійний.
Так.
Тобто треба бажано зробити все підряд.
Ну, треба.
О, бачиш?
Так, так, так. Так, бачу.
Тобто, щоб він аж вибісився, треба...
О.
А він не, не здогадується, типу, чому це?
М-м. Він же ж тебе не бачить. О, закипіло.
Все, все, вибісився, да.
Так, молодець. Е, О, сломалась жопа у нього.
Блін, я реально пам'ятаю це, це прикол!
<laughs> Так. Все, ти вже три з чотирьох зробила, так, можеш виходити.
Все, я можу йти? А чого з чотирьох?
Так.
Я не хотіла один з чотирьох. Я... Ой, три. Я хотіла чотири з чотирьох.
А, тоді можна було не виходити. Ну, давай на наступному рівні спробуємо все зробити.
Окей. А, я тут ще й вибираю. Блін, не хочеться свято йому псувати.
Так. Та він же ж мудак.
Блін, ну я ж, ти знаєш, я така...
Блін, бачиш, ти обираєш, просто вони, типа, за, за важкістю. Тобто тут аж вісім різних штук треба зробити.
А, ой, як вернутися обратно?
<laughs> Все, ніяк.
Уже ніяк. Окей.
Так. Все, давай, тепер you're on your own.
Hello. Думаю, що мені треба... О, я поняла, що ми будемо делать. Дивись. От він зараз піде і візьме м'яч.
Я думаю, що він так, він його не, не візьме, а вдарить, бачиш.
Да, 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 да. І щось там буде ругатися. Так, головне, щоб він ще зараз не сюди йшов. Він сюди йде.
Дивись, поки в шафці. Ага. Глянь, ти прям вообще тупо експертно скрилась.
Я, я да. <laughs> Ти серйозно ходиш понюхати свої квіти?
Ага.
Так, все, він іде грає.
Блін, людина живе, блін. Людина насолоджується життям, Еля.
Окей. Вибачте, що завадила вам насолодитись життям. Так, все, хутенько, давай.
А ні, а подивись в шафці, що воно там. Ти ж хотіла їх всіх підряд зробити. Та, бач, треба, щоб м'яч повернувся. Тепер, тепер міняй.
Так, а я не змогла поміняти.
Поки що не може. Іди і подивись, що в шафці лежить. Господи, та подивись ти, що в блінській шафці лежить.
Та нічого не лежить!
Ти не знаєш!
Сука. Як? Подивіться.
Ну підійди до шафки.
Я підійшла, і я в неї можу...
Це шафа! Я маю комод.
Сука, це комод!
Я маю на увазі комод.
Жесть. А де його жена, кстати?
Сука, це комод. Ну, бач, він висить на стіні.
Ну да, так а де вона є?
Ну, висить на стіні.
Да, а жива вона де?
Не, ніде. Може, вона мертва. Може, ти її вбила десь в попередньому рівні.
Ой, господи. Нема! А, є щось.
Лиш би ото орать на мене.
Marker pen. Оце ми робимо.
Намалюй на її уси. Так.
Так, в туалет він ніби не ходить, але ну, хто знає.
Не ходить. Опа, що це?
Так, у мене є.
Туалетка? Туалетка.
Да. Так, і. А, нічого нема.
Там нічого.
Так, де він? Ладно, буду сидіти тут.
А, бачиш, вони тобі прям пишуть, що він робить. Тобто, бачиш, він зараз думає про квіти, тобто він йде до квітів.
Ну да, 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 це вообще удобно.
Да, забирай мило.
О, його це нормально вибісило.
Ого, воно його прям настільки бісить, капець.
Да, да. І я йому, знаєш, куди ливо мило? От сюди от покладу в цю лужу.
Так.
Фух, я думала, він піде в туалет. Думаю, та ну вас баню. Все, хутенько, у тебе є якийсь інший темп, аніж чвалати.
О, починається, починається. Аля, він, бачиш, він ще й на піанінки грає, прям вообще.
Як, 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 як йому, як?
<laughs>
Саша, що ти ржеш? Іди гугли, як це робить? Я не понімаю.
Та йди нафіг, не буду я нічого гуглить. Це, блін, гра, де треба робити, блін, діла.
<laughs> Так я не можу обирати. This soap is slippery. Да я понімаю, що він slippery, як мені його вибрати? Ой, блядь.
Ну, може, його не можна в лужу покласть, може, його треба кудись в інше місце покласти.
А де мій м'яч дівся?
Він лежить на горі, він його викинув. Ну, в смислі, ти якщо трикутничок будеш натискати, ти можеш е, дивитись на свої ці.
Я не можу дивитись на свої айтеми, в цьому прикол. Типу, у мене був м'яч, і його тепер нема.
Понатискай на інші кнопки, на ер один, ел один, блін, що ти на мене ореш?
О!
Що це, яка кнопка це зробила?
Я не можу. Whatever.
Бо не прилетів м'яч!
Сука.
Бачиш, там дуже тоненько. Може, ти можеш в холодильник сховатись?
Саш, ти прикалуєшся з мене? О, чекай.
А що ти прикалуєшся?
Чекай. Я поняла, що я, типу, туплю. Оп.
О, він щось злий там. А, він злий, бо він там на когось оре.
Опа. Забрав телефончик.
Опа.
Так.
О, бачиш, може номер телефону, може ти можеш кудись подзвонити? А, це ти йому, типу, дзвони, дзвониш і не цей. Все, він нюхає цвіти.
Окей, як. Е... О.
Перемкнутись, так, бачиш? Ну, глянь, вивчаєш вже гру.
Опа, що ти знайшла? Сирок.
Я є. А, сирок. Ну, мабуть, теж в мікрохвильовку.
Зараз ми ждемо, поки цей з- до нас спуститься, і міняємо, да?
Так, так, але треба максимально швидко це зробити.
Який ж ти тупий!
<laughs>
Сорян. О-о-о, пошло, пошло.
Nice. Все. А, я зрозумів, що з сиром треба робити, але я тобі не скажу.
Окей.
Ні, може маркер, може ти можеш щось там під... Так, бачиш, підмалювати йому ноти якісь гавняні.
Так, я тут яйце знов можу зробити, але.
Ти можеш, короче, Еля, я передумав. Ти можеш...
Ти передумав чи придумав?
Я передумав. Це від слова пердіти і думати.
Так, він куди? Він сюди йде?
Ні, на піанінка. Просто ти можеш, короче, йому е, подзвонити, поки він в тій кімнаті, і він побіжить вниз, і це тобі дасть часу на м'ячик, короче, більше.
Так. Um, то есть отак?
Ні, ну ти телефон брала на горі, на, на дошці написаний. Сир тобі треба в квіточку покласти, ладно, я тобі скажу, що з ним робити.
Так, а чого воно що, іспортить його?
Ну, бо він же ж нюхає, а сир він вонючий, він прям називається Stinking Cheese.
А, а. Так, поясни ще раз.
У тебе вже є мобільний.
Да.
Тобі треба зараз, не зараз, коли він буде в, от в цій кімнаті, де ти знаходишся, коли він буде грати на піанінки, тобі треба буде заюзати телефон біля дошки.
Так. А, ти геній, ти геній.
Поки він побіжить на телефон, тобі треба м'ячик замінити на кулю для боулінга.
Да, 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 поняла. Угу, угу, угу. Блін, хорош, хорош.
Тобто от, він зараз іде грати на піанінки, коротше.
І так, а треба, щоб що вперше сталося, те чи те.
О, тут зараз дзвони, дзвони, дзвони зараз. Просто, бачиш, зараз прилетів м'ячик, і він побіжав вниз, і ти, у тебе є час замінити кулю.
Я тобі клянусь, воно не робиться. Та what the fuck? Саш?
Я не знаю, о, бачиш, можеш. Він іде, він іде, він іде.
Та я, блін, Саша, я не, блін, тобі цей вот.
Nice. Іди поки вниз і клади сир в цей в квіточку.
Блін, ну гра топ, гра топ, об'єктивно, об'єктивно.
Це вообще реально топ.
Так, а він зараз же піде сир свій нюхать.
Ну так, от тому і роби зараз. І ховайся десь. Блін, а що восьме? Що останнє треба зробити? Мені цікаво. З туалетним папером щось треба зробити, правильно?
Ну да, типу, або забити, да, або забити якусь раковину, або забити туалет.
Ну він не ходить в то. А, от!
Вот!
А, і ти забрала. Чи, чи що?
Я забрала, але треба забити туалет.
Не забувай туалет, Еля. <laughs> Пам'ятай його завжди.
<laughs> Ля, він його фіксить, получається, у мене більше нема можливості.
А подивись, може ти. Ні? Все. А, бачиш, це така штука, що треба було і те, і те зробити одночасно.
М-м. М.
Спробуй, спробуй так, можеш? А, можеш так. А, ну от тобі, бачиш, те, що тобі треба було зробити.
Ну, і тепер... І тепер він же не піде тепер в туалет.
Не піде так. Ну все, бачиш, тут і деякі є, які, типу, треба дуже, дуже обережно по порядку робити.
Може він все-таки... Пі... Блін, треба йому завдати якусь шкоду, щоб він пішов в аптечку і побачив це.
Ну, ти вже не можеш шкоди йому завдати, ти все вже зробила вісім, сім з восьми, то все, просто виходить, все.
Блін, обідно, обідно. Ну і чао, какао.
Так. Молодець.
Скажи.
Вообще. Ну от, бери другий, бери T V Afternoon.
Так. T V Afternoon. Це де? А, оце так я ж тут була вже, чи ні?
Ну. Еля, перший був The First Trick. Ти бачиш нуль з шести.
Окей. Бе-бе-бе-бе-бе. Добре. Блін, чекай, мені треба пельмешки собі замовити.
Капець. Окей. Ми можемо, типа, десять хвилин пройти, і ти потім ми порозійдемось, і вже будеш жрати все, що хочеш там.
Ну, щас, дві секунди. А, ну добре, ладно, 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 добре, добре. Ладно, ладно. Так. Смотрим, что тут у нас. Что-то есть. Пила. Пила, есть пила, есть телефон.
Так.
Есть... Э...
Туалетка.
Та боже, візьми. Оп, так. Так він...
Він іде, він іде до тебе, він іде до тебе, мені здається, ні?
Ні, ні, він іде за півасиком. М-м.
Ну, може, то півасик? Окей.
Да, і мені треба буде йому підкинути в цей півасик е, лаксатив. Мабуть, це, да, мабуть, це цей.
Слабительне, так. Це слабительне. Так, почекай, давай ми зіб... давай ми зберемо, почекай, почекай, не клади, давай ми зберемо все, що ми можемо зібрати, і спробуємо.
Я тебе поняла.
Так, так іди в холодильнику спочатку забирай, що з холодильника ти можеш забрати.
А, сорян, я спочатку вирішила, що я піду туалет йому на цей вокаю.
Так, почекай, знову таки.
Потому що... Та я уже все, я уже все розгадала.
Так, добре, все, пробач, тоді, тоді я тут.
Ну, окрім пили. От з пилою непонятно.
Тобі треба підпіліть йому на креслі ножку.
А, Ну, це мікро така вже штучка. А тут, смотри, я йому там це і зробила той вот. Я гляну ще, що в холодильнику, але я думаю, що... Я думаю, що там нічого.
Ну, блін, нафіга ти все робиш? Та завжди в холодильнику щось лежить, бачиш?
Так, поки він зараз піде туди.
Та ну куди ж ти спішиш?
Йоп твою мать!
Лошара.
Паща мені!
Так.
Божечки ти мій! Ніхуя собі.
Еля.
Вибачте, вибачте, sorry, sorry. Я просто не очікувала, що тут така буде грубість зі мною відбуватись.
Да, точно, ти йому, блін, забила туалет, положила, блін, е, слабительне в пиво, короче.
Так, а він мене викинув, а чо, а чо я досі граю, типу?
Ну, у тебе два життя залишилося.
Так, він зараз буде бігти в туалет, по моїй теорії. Я ж йому підклала вже слабительне?
Здається, так. Можеш ще раз підкласти.
Ну що він там? Що сидім?
Ну, от, он тільки зараз п'є.
Ніхуя собі його не бере.
Перестань матюкатися!
Не кричи на Елічку, бідненьку.
Іди дивись, що ти... О, бачиш, підпіліть йому ніжку. Ніжку говнішку.
Він мене щас знайде!
Ого, він довго пилить. Він так довго пилить ніжку, капець.
Да, да, він довго пилить ніжку і... Блін, і чомусь в туалет він не йде. Скільки б я йому не підкла... О, о, пошло, пошло.
О, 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 пішло, пішло. І тобі зараз, поки він буде срать, тобі треба йому ніжку підпілити.
А я, знаєш де? Я вот.
Hello. Він зараз тебе буде бить і обосрется в процесі.
<laughs> Да, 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 дурачок, конечно. О, удобно.
Бачиш, ти пере перемудряєш, короче.
Спасибо, що підкинув мене. Чувак, тебе щас, блін, поки ти оце пілюнькаєш.
А ой, бачиш, і туалетки нема, це теж, типа, цей. Блін, а який шостий тоді може бути?
А, це не все. Так, він знову йде за пивом.
Так.
Чувак, ти реально, ну, якийсь не цей. Зараз пошукаю, може я щось можу тут, типу, телевізор.
Подивись, може, з телеком можеш так зробити. А, а, ти йому просто зламала, типа, телек. Ну все, тоді можеш пересидіти в шкафу, і ти всі шість зробила.
Боже, як він біжить.
О, ні. <laughs>
Такий місяць красивий. Зараз впаде. Все, вибісився. Блін, ну це прикол. Це просто реально цей звуки і кадри з дитинства. Це дуже...
Так.
Ой, тільки я чуть-чуть побитий, подивись в, кар... в...
Ну та, бо він ж тебе двічі піймав.
На краю екранчика, звісно. М-м. Так, а тепер у мене життя повне чи ні?
Я не знаю.
Так, обирай, куди підемо.
А...
Apple Pie?
Та все, вже нікуди не підемо, можемо на цьому закінчити. Чи ти хочеш продовжувати?
Жесть.
Ні, якщо хочеш продовжувати, будемо продовжувати. Я ж, типа, не проти.
А скільки у нас запису? Зараз я посмотрю.
двадцять дві хвилини.
Ну, треба ще продовжити, мабуть.
Ну, давай тоді Birthday Surprises.
Ні? Ох-ох-ох-ох.
Так. Давай, Еля, давай спробуємо, я ж кажу, спочатку все зібрати, а потім вже, типа, робити якийсь ланцюг з цього.
Такий ти стратег. Я що, минулий раз погано зробила ланцюг?
Ну, типа, ну, бачиш, прикольно, якби всі одразу штуки зробити. Єй, з днем народження. Бачиш, його теж Еля не поздравляє, коротше, з днем народження.
Ах ти жук.
Так.
Успів.
А що це за... А,
Так, дивиться. Туди, туди, туди треба якусь мишоловку чи щось такого роду.
це пошта, так, так. Все, виходь.
Вилазим. І куди він після того йде?
Іди, бери спочатку в комоді, як ти кажеш, комод.
А, комод. А що він там робив? А, він там робив...
Де?
Короче, понял?
Він свічки там бере, так.
Да.
А, бачите, ви фаєрворк там. Глянь, одразу і мишоловка, і фаєрворк.
Да. Все, я пошла.
Так, ну ти знов таки ти не хочеш зібрати. Ну і ладно, ну і пішов я нахер. Чо я дійсно оце?
Та ти не пішов нахер! В смислі? Ну я роблю, що мо... А! А це мені карма.
Лошара. Але бач, три життя. А це тобі карма. Я тобі кажу, давай спробуємо прям повну цепочку з усіх штук зробити, а ти така, я пішов, типа, я пішов.
Так я думала, що я, типу, це і є цепочка. Боже, що його так мотиляє?
Рване. Є. Ну, бачиш, є цепочка, навіть не закипіла у нього голова, навіть не закипіла.
Блін, ти прав, ти прав. Берем мила.
Ого, у нього тортик взорвався.
Ти зараз собі новий нафігачить, нібось.
А, реально тортик чисто полагодив собі.
Так.
А, блін, треба було ще картину обцейвокать. Ну ладно.
Все, давай, підкладуй. Є.
Ну, закипів неплохо.
Так. Все, в холодильник ще можна перевірити.
Іду, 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 лізу, лізу. Він кудись, типу, біжить. А, він біжить за пластирем.
Так. А тепер о.
І тут ми його підловили на оцю, та... О, господи.
Угу.
Щось я його реально чуть-чуть, да?
Тепер йди ще яйцо. А, можна. Ні, тоді в мікроволновку.
Так, тепер треба ждати, куди він піде, тому що він може сюди піти.
Ні, він в цю кімнату не заходить взагалі чогось.
Ні.
Давай, давай, давай. Єй!
Упав. Блін, його реально щось сьогодні все виносить.
<laughs> Ну, бо бачиш, він не встигає передохнути. Ти молодець. Ти хоч і не одною цепочкою, але дуже швидко їх робиш. Бачиш, він типа.
Так да, так я же кажу, що я в тебе почула. Просто роблю в опції, типу, коли бігаю.
Робиш. Ти мене почула, але проігнорувала, я поняв тебе.
<laughs> Неправда. Ну, я стараюсь все робити швиденько.
<laughs> Батя, батя, я стараюсь.
Ну, давай останнє, блін, зараз ми зберемо.
Ну, от, і все, він зараз. Так.
Блін, ну грустно якось так, знаєш.
Та в смислі грустно, ти ж бачила, яка він скотиняка. Вони ж спеціально це на початку показали.
Він, да. Факт. Блін, а він зараз, знаєш, в чому прикол, в чому я проїбалась? Він не побачить картину.
Я думаю, що він побачить. Якщо він тебе бачить, типа, а, не побачить.
М-м. І тут ти був прав, Саш, потому що, типу, він би пішов, типу, сюди.
Отак от.
Шариш?
Ага, ага. Ну все. Бачиш, можна сюди мило кинуть, коротше, в цей.
Да.
Тут в. Ну все, виходь тоді.
Хай він мене побачить. Ой.
Так а на що, на що? Ти ж пройшла, бачиш, ти зробила сім з, типа.
Та щоб... Ну, я хочу, щоб він побачив оцю картину.
Ой, п'ять з шести.
Хай він підійде до мене і побачить картину.
Я думаю, що він не побачить так. Я думаю, що так не спрацює, ні.
Думаєш, ні? Сейчас посмотрим.
Хоча подивимося. Подивимося.
Опа!
Алло, молодець. Ти бачиш, ти краще, ніж я шариш.
Я пожертвовала, блин, собой.
Так.
Так, все, тепер хвате.
Тепер хвате.
Всю іншу красоту лишаємо на наступний раз.
Так, все, дякуємо всім. Я радий, що Елі сподобалось, мабуть.
Я максимально happy, так сказати.
От, побачимось в наступному випуску.
Так, не вибішуйте сусіда, і щоб вони не вибішували вас.
Так, все, всім пока.
Чао, какао.